Ты их считаешь друзьями, а на самом деле дерьмо. Вот может, он тоже так думал, что
Можливо, і так, але думаю, викрутитись завжди зможе.
Чтобы его сместить, могут позолотить ему ручку, и чтобы он сделал какую-то гадость. Очень просто.
Нашого президента обманули, чи він знав і закривав очі?
Он участник всего этого безобразия.
Думаю, що він це просто не вникав до кінця. У нього стільки забот, що это очень тяжело такие нюансы проследить, и просто мозги сохнут, будем так говорить откровенно.
Тобто це більш підстава така, да?
Я думаю, що це так.
Бо якби він не знав про це, вже про це вилізло ще б давним-давно. А так він знав про це, просто закривав очі.
Знав і закривав очі, не думаю за те. Але на даний час другого президента не потрібно нікому.
Не просто знав, він організатор. Він організатор всього цього лайна, що в нас коїться в країні.
Звичайно, він все знав. Я вважаю, що Міндіч — це цап відбувайло. На нього скидають просто деякі речі, але там далеко до головних.
Щоб самим від себе відмазатись.